Сьогодні будуть гості, тому я взяла два глечики. Добавила на дно трошки оливкової олії. Ось насиплю сухих грибочків. Кинула сухі білі грибочки, кинула зверху трошечки по 3-4 зубчика чесничку. Зверху кинула обсмаженої телятини. Якщо навіть трошечки недосмаженої, нічого страшного, бо це все буде відправлятися в духовку. Порізала дві цибульки, ho tagliato due cipollette per cubetti. До речі, після кожного етапу я накриваю кришкою, і ще воно не готувалося, і вже аромат неймовірний. Хоча я поклала тільки білі гриби, італійською вони порчіні. Потім зверху підсмажила телятину, вітелло. Потім, допо це потім, ho tagliato due cipolle per cubetti. Потім порізала дві цибульки кубиками. Наталя, покажи, яка красота. Наталя, ти чуєш, який аромат?
Так.
Зараз поріжу дві морквинки. Одна така середня, друга маленька. Багато моркви не даю, бо в Італії морква дуже солодка. Ось так вона виглядає, отакі брусочечки. Можна сказати, величенькі, але воно все в духовочці приготується, буде м'якеньке, смачненьке. Поріжу один червоний перчик, так само на величенькі кубики. Sopra ho aggiunto peperoni a cubetti, così un po' più grandini. Ecco qua. Ancora non è cotto e già odore meraviglioso, perché ogni volta io chiudo. Ogni passo io chiudo, apro, chiudo. Ecco, dopo ho aggiunto un po' di fagioli già cotti. Я додала по 100 грам вареної фасольки, але це так, це не є обов'язково міряти. Я тако на око даю. Що є, то й даю. Я не знаю, що це буде. Або типу бограч, або типу чанахи. Подивимося. Потім зверху ріжу картоплю. От такими різними кубиками. Але десь до доці, тому що воно має мати ще свій особистий простір, щоб подружитися між собою. Потім прийшов на допомогу Ерману, щоб порізати картопельку, щоб зробити чи то не чанахи, чи то є псевдобограч, чи то є, що це може бути? Рагу.
Зараз я добавлю цю картоплю і добавлю трошки чечевиці.
Так, ось бачиш, Ермано вже її приніс. Ось так, трішки чечевиці. Один стакан на ось оці от два глечика я додавала. Добавила ще сюди солі, копченої солодкої паприки і залила томатною такою рідкою пастою, можна сказати, густим томатним соком або <laughs> рідкою пастою. І зараз цю решту я долию курячим бульйоном.
Ось, курячий бульйон в мене був, тому що я варила курку на олів'є, бо я роблю олів'є з таких продуктів натуральних, що можна їсти дітям. Замість ковбаси даю куряче філе. Так ось, якщо в когось немає бульйону, хай буде вода. Можете кусочок масла додати, включаємо фантазію. Так ось, включила я на 100 градусів і так 2 годинки. Щоб мої діти могли зі мною їсти олів'є, я не додаю купований майонез, зіб'ю 6 жовтків варених вкруту, гірчицю, воно чвакнула так добренько, сольки, авокадо, пів лимона і олії. Потім ще відкрию нову. Ось таке в нас вийшло. Олії я додала біо, приблизно 400 грам. Що лишиться, я потім складу в баночку, і той майонез можна буде ще використовувати. Ось я видавлюю сік лимону. Ось в кінці вийде такий зелений майонез. Кого лякає зелений колір, не додавайте авокадо. Ну я вам раджу, так смачніше. Ну і корисніше, звичайно. І так, олів'є. Ставлю велику мисару. Порізала одну курячу грудку. Порізала ще 5 яєць і разом ті білки, що лишилися з попередніх, буде супер білковий протеїновий салат. Поріжу міленьку таку ось червону цибулинку. Важливо, щоб салатик був смачненький, цибульку я порізала дрібніше, набагато дрібніше, ніж все інше. Але завжди зауважу, що я супер дрібно наріжу, щоб воно між собою не перетворилося в кашку. Після годинки я навідалася в духовочку, і ось так воно виглядає. Ось воно ще все сире. І я поставлю ще на одну годинку і підвищу градус до 130. Три середні морквини кубиками, 5 великих картоплин, баночка горошку. Тепер поріжу 7 маленьких огірочків. Допо. Потім мій шеф-помічник все перемішає, добавить майонез, той, що ми тільки що приготували, і побачимо, що з того вийде. Ось такий салат у нас получився, зелененький, гарненький. Хочу покласти на білу тарілочку, щоб було краще видно. Треба забрати, бо Ермано бавиться. І так, пробу знімає Наталя. Наталя, що скажеш?
Краще, ніж тої, більш смачніше, ніж тої, коли ми перше робили. Ну, більш смачне.
Vieni!
Buonasera.
Buonasera.
Buonasera a te.
Bene?
Bonsoir.
Dai. Apri
Ecco.
Vedi che bello!
Sì.
È stato una cosa non importante.
No, no, però bene.
Ma che? Questa è ancora. Eh?
Vero. Mi ci ha svogliato.
Sì.
Ecco, vedi? Qua i porcini e vitello.
Pure.
I porcini pure dentro?
Sì, porcini, vitello. Deve essere buono, buono.
Paolo, se che Paolo, Bravo, bravissimo.
Io provo, eh.
Ecco. Venite, buon appetito.
Senti, la
Come?
Garantito, buonissimo.
Grazie. Міша, ти чого ржеш?
Si mangia
E questa cosa anche io ho preparato, sì, così.
Sì.
Siete piaciuta insalata ucraina?
Vi è piaciuto, sì.
Infatti mi sono pure alleggerito, vedi?
Sì.
Faceva era buonissimo.
Ecco, це Павло приніс таке солодке, гарне. Наталя, тобі подобалось олів'є?
Так.
Ah. Pure in braccio da zio. Tu puzzone. Guarda la dolcezza sto ragazzino.